У Надвірнянській міській публічній бібліотеці відбулась виставка творчих робіт педагогів позашкільної освіти. На показі було представлено сто двадцять праць дев'яти авторів, серед них роботи ліногравюр, картин, фото в друці, розписані гільзи, а також вишиті сорочки і костюми військової форми. Про захід розповіла бібліотекарка Світлана Гаєвська.
Її особливість для нас по-новому відкрилися педагоги, тому що вони викладають одні предмети, наприклад, технічного спрямування, а тут виставлені прекрасні художні роботи з образотворчого мистецтва, абстракція. І це дуже якось так навіть здивувало. Або, наприклад, знаємо, що викладачка віолончелістка, вона музикантка, а тут представлені прекрасні роботи вишивок та герданів її роботи. І, власне, це якось так надихає і захотілося нам представити таких чудових людей нашого краю, яких ми знаємо з напрямку однієї діяльності, а вони працюють в іншому виді діяльності. А бібліотечний простір, він відкритий для всіх користувачів, а особливо ми підтримуємо творчих людей нашого краю, даємо можливість їм організувати такі виставки. Ми хочемо, щоб Надвірнянщина була прославлена, наша територіальна громада була відома своїми творчими людьми.
Презентувала та розповіла про роботи авторів та їхні захоплення керівник Центру позашкільної освіти Руслана Калин. Вона звернула увагу на кожну із робіт та зауважила, що педагогічний склад багатий на талановитих людей з різних сфер.
Її така най, певно, най, наймасштабніша так виставка. І Наталя Юрівна, вона позашкільник з дві тисячі шостого року. Потім вона вже стала вчителем музичної школи, тепер вчитель музичного мистецтва в школі. Але в нас Наталя керівник вокального гуртка з дві тисячі шостого року. І Наталю всі знають як така відповідальну, найшвидше журнали здає, але ще крім того, вона майстер, ну, краще кирданів, як Наталі, я не бачила. Людмила Іванівна, вона філолог, Людмила Іванівна наша, так, чудесно малює, чудесно, та все вміє робити з бетоном, з фарбою, з, з плиткою, з шиє ідеально. За що не візьметься, все може робити. Олена Володимирівна, так само наш художник, більше двадцяти років працює в Центрі позашкільної освіти. Вона е, так само вміє все робити. Але сьогодні вона представила свої роботи, такі, ну, унікальність свою. Це е, вона художник-портретист в більшості своїй. І вона любить дуже малювати дітей.
На заході була присутня керівник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'як. Жінка зробила акцент, що дуже важливо ділитися своїм досвідом та баченням красивого від педагогів також.
Ви знаєте, в Центрі позашкільної освіти підібрана дійсно когорта талановитих педагогів, які своїми знаннями, здобутками діляться з дітьми. І це дуже важливо.
Ви знаєте, є речі, зал, звичайно, дуже маленький, пані Світлано. На майбутній, на наступний раз зал треба буде більшого, тому що кожен педагог має свої досягнення.
Директорка бібліотеки Марта Кушнірчук висловила впевненість, що показані роботи стануть хорошою візитною карточкою для батьків дітей, які зможуть поповнити ряди митців у наступному році.
Вже більше як півроку, стільки вже у нас було. Бо, як бачимо, вже більше як півроку, стільки вже у нас було тут виставок, і мені здається, що кожен раз все краще і краще. І хоча це невелика кімната, але якщо до вашого слова, то якщо мають напрацювання педагоги навіть і у центрі позашкільної освіти, то можна робити бенефіс кожному, зокрема, в цій кімнаті, тоді місця обов'язково вистачить. І я вважаю, що це оця виставка, це теж щось неймовірне, дуже гарне, дуже. Я говорила зранку дівчатам, що коли я зайшла сюди, то отримала культурний шок. І я вважаю, що зараз, коли ми зробили цю виставку саме з вами, то буде дуже гарна реклама для якраз і батьків, і дітей, щоб з наступного навчального року приходити до центру позашкільної освіти, бо, бо там вартує багато чого навчитися.
Важливо і надалі підтримувати мистецький смак та рівень культури серед суспільства, адже це є одним із показників статусу громадян держави та за її межами.